Ого, подивіться, пеньок встелений якимись грибами. Але мені здається, не тими, що треба. Тут коло них ростуть ще якісь синенькі. Бачите, які грибочки і скільки їх. Жаль, що не опеньки. А ну гляньте. Ще щось таке є. У, як димить. Ух ти. Бачите, що робиться? А цей є дирочка. Перекур. Хе. Порхавка. Гляньте. Ладно. Залишимо спокій. А то зараз надихаю з того дурману і не знайду дорогу додому. Як казав один чоловік, якщо ви заблудились в лісі, не переживайте і не панікуйте. Просто йдіть додому.